Я думаю, дуже жорсткою буде конкуренція. Тим більше, що для багатьох це буде останній шанс, особливо на рівні мажоритарки. Ті, хто програють, програють надовго, а може і назавжди. А партії, які не пройдуть бар'єр, я не знаю, який він буде, 3, 4 чи 5-процентний, мають, ну, великі шанси більше ніколи не потрапити в цій конфігурації, в такій, які вони існують, до парламенту.
Наскільки реальним є прийняття цього законопроекту і кому вигідні ці 5%?
Ви знаєте, воно вигідно всім великим партіям. Не можна однозначно сказати, що воно вигідно партії регіонів або БЮТ. А воно, по-перше, відсікаються так звані технологічні проекти. Ну, тому що якщо під якийсь технологічний проект, як кажуть, сателітний ще можна при якомусь фінансуванні вивести на 3% і зробити собі союзника, а то при 5% це вже неможливо, як свідчить досвід вже і українських компаній. Я думаю, що всім, хто пройде, це буде вигідно. А я думаю, що все-таки 5 партій, 5-6 партій прохідні на цьому бар'єрі, і якщо вони пройдуть і затримуються, то вони і далі будуть проходити цей бар'єр за рахунок приєднання до них ідеологічно близьких лузерів кампанії. Це насамперед партія регіонів, майбутні переможці, БЮТ, Сильна Україна, Фронт змін. І я думаю, ну, 4 це всі експерти знають, я думаю, що 5% бар'єр пройде і Свобода, і Комуністична партія.
Як на вашу думку, чи не спрацюють якісь технології, які працювали на попередніх парламентських виборах?
Будуть, але проблема всіх політтехнологів, вони готуються до минулих виборів. І зараз більшість експертів, з ким доводиться спілкуватися, вони бачать парламентські вибори, особливо їх мажоритарну складову, як таку екстраполяцію місцевих виборів. Ну, там були менші округи, хоча, скажімо, в багатьох містах або співпадає округ, або в великому місті, там, в середніх містах 2-3 округи. Тобто воно схоже на місцеві кампанії. Але я думаю, що все-таки порядок денний буде принципово іншим на мажоритарних округах. І я думаю, що Як завжди, ну вже так у нас склалося, методом проб і ошибок буде вибудовуватися ця кампанія. Після неї ми вже знову будемо всі розумні і знати, що було треба на ній робити. Ми знову будемо всі розумними і читати лекції, як треба було вести кампанію. Але, хочу сказати, багато буде технологічних, стратегічних помилок, не якихось ляпів чи дурощів, а саме от таких стратегічних прорахунків.